Добрий ранок. Сьогодні ми не на машині їдемо, а сьогодні нас Саник везе на автобусі в школу, показує нам, як добратися. Ми йдемо за його як, вказівками. Так що, якщо ми десь заїдемо не туди, <laughs>
Понімали, хто нас туди віз.
да. Та й що, ми правильно все їдемо? В школу хоч встигнемо?
Да.
Забрати тебе коли? В одинадцятому класі? Я тобі станка подарю.
Не, я.
Ну ладно, тоді в обід заберемо.
Уговорив.
Так, ну що, ми приїхали ще швидше, ніж коли ми дитину везли в школу. Вложилися в тридцять хвилин. Що тепер нам робити тут? Півчаса стоять? Може, ти нам покажеш ту всім баришню, яка їсть наші шоколадки?
Слава.
<laughs> І ладно, що там, це нормально, я б теж ділився, а що? А як звати її хоч?
Я не знаю.
Як це, ну, ти що, треба спочатку знати, де, де живе, хто батьки, яке придане, а потім вже шоколадками роздаватись.
Слава!
Ти що?
Я рандомной девочке ее отдал.
Які?
Ну, звичайні дівчини.
А, ну так правильно, ну, я теж ж не мальчиком. Що ж, не, не для як то квіточку ростили, да? О, не для неї, не для них ми шоколадки ті купляли. Е, Та ладно, шучу я, що ти комплексуєш, це нормально. Піднялися трошки вище в школі, хотіли подивитися, що а тут якась сцена. Це ти тут будеш на свої дудки дудеть, Саня?
Сейчас можу прийти.
Правильно, в калюжу поставив цього.
Яку калюжу?
Ні-ні-ні, сухо, сухо.
Я що, не бачу чи що? Що ви з мене вічно робите того? Не доби... Поняли, тут як в тому, в Колізеї зроблено. Все, ха... Хай Бог милує, але це лучше, ніж ті, як вони, що зараз ото квадрапокери чи як вони.
Квадроба.
Слава Богу, що ти знаєш, що це. Ну сам не такий, бо точно в одинадцятому класі заберемо з того прийомника. Ви бачили вже цих квадроберів? Квадробери?
Да, да, Саша, все.
Слава Богу, що їх виключай, каже. Виключай, Гнать, оце. Тут ніхто тобі грошей за це не дасть. Можуть тільки набити за таку гру.
Раз.
М. Побачили ми тільки що тих дівчат, які їдять ті шоколадки. Ну так я вам скажу, я б, наверное, в своє время весь би холодильник з дому виніс. То тільки розказують, що дівчата люблять ушами. Так само вони люблять поїсти, як і всі остальні, да? Особливо солоденьке. Да. Так що скоро Санич точно схудне, бо їх там багато, а він один. Я довго їхав до цієї парковки, знаєте, тут якась е, людина, яка скупає, скупляє старі автомобілі, але не просто старі автомобілі, а всі, знаєте, такі, що легендарні з історією, з, ну, які завоювали світ в свій час. Ось остався тільки е, Nissan, тут ще стояв Mercedes, а от, зараз воно стоїть Volkswagen, е, Golf перший, е, ну і сучасного того, що Mercedes. Яна, диви, як у вас. О, а ще тут стояв Ягуар старий, ну і, в общем, різноманітні старі машини. Це вони вже поїхали на реставрацію. От, більш свіжіше він тут щось продає. От. А так то оці реставрує, і потім десь вони з'являються в людях. Але де саме, я ще не знаю, бо я ще цього дядька не бачив. А так, якщо комусь треба, отаке ригаки такі ось як за три, та ти що, три тисячі євро, їзди на ньому сам. Десь, видать, ночі пройшов гарний дощ. Бачите, яка быстрая ріка, грязная ріка. Да, доброго дня.
Да.
Десь, десь в Бузалі там дощ пройшов.
Ага.
Ну,
Хозяйство твоє.
моє хазяйство. Ну, в смысле, ви поняли? Яке саме? Качки. Ще Васьок десь тут бігає постійно. Зараз нема, бо він, мабуть, не любить грязну воду. Отак от. Будьте уважні та обережні, коли ви гнете матюки, особливо я. Це я на камеру стараюся вести себе гарно. А так я вічно щось не знаю, тут кажуть, ви з України. Так, ми з України. І ви так понімаю теж. А, а над мамою дивіться, яка воно краса там. Да? Де сонечко є, де сонечка нема, п'ятнами таке все. Да, зараз до обіду розпогодиться. Бо дує в сторону моря. Це коли з моря дує, то не пойми чого ждать. А коли в море, то проходить наче швидко. Ні, то ж треба вже в усі боки показати. З Альониної сторони, бачите, воно теж красотень. Я не знаю, машини шумлять, чути вам мене чи ні, але сподіваюся, що ви мене чуєте.
Сьогодні має бути гарна погодка. Хоча до суботи мали бути йти дощі. Ну, ночі, певно, і був дощ. Я не знаю де. Ну, асфальт такий, сироватий, ну, калюж немає. Я вам скажу, ребятки, що від Ютуба є дуже велика користь від цих, що я знімаю вам раз, различні блюда і взагалі веду той блог. От. Ви кажете, я вчора завдяки вам узнав, що треба варити изначально з косточками, робиться воно не з слив, а з аличі. От, і що кінза і, як воно зветься, коріандр, це одне й те саме.
Коріандр.
Ну, в общем-то, да, є вещи, які я узнаю в сорок років і які мене дивують. Але я вам скажу, то, що у нас вийшло, хай воно зроблено трижди неправильно, але воно настільки смачне, що це просто не передать. І ще я хочу обов'язково попробувати все-таки той рецепт, що написали всі нам, е, верніше написала Тетяна Воїнова, а підтримали там більшості, що класний рецепт, то перець, сахар, уксус.
Угу.
Отакий я ще хочу попробувати.
Попробуємо.
Так що дякуємо вам, спробуємо обов'язково. І це. Їдемо вже за малим в школу на машині, бо нам ще треба в магазин там заїхати. Ну таке. От. І це. А тут їдемо біля старої Альониної роботи, а тут постійно машини грузять на ті, знаєте, як на автовози ці, ну, щоб ви поняли. Та й вони вічно стоять, ці трампліни у них відстегнуті. Я кажу, будоражать мою фантазію. Юлі кажу, не хочеш, як в американському кіно, такого фу, і це. Вона каже, ні, ні, спочатку мене висади, а потім, каже, роби, що хочеш. Ну, якась невесела вона у мене. Це ж виклав той шортс, прикрий, наверное, вікно, бо погано чути. Виклав той шортс там стосовно, що питаю за мову, ну то TikTok знімав. От, в TikTok дуже просто цікаво на такі теми спілкуватися. І викинув вже ж в YouTube і бачу, теж тут пишуть там советы всякі, там більше общайся, старайся з мамою. Ну, з мамою я не буду на італійській. Ну, і, скажімо так, на сьогоднішній день те, що в мене в голові відклалося, мені того, як то кажуть, достатньо. Нагружати свою голову я не хочу. Тим більше, знаєте, як то кажуть, не тільки про то я думаю, не про вивчення, не тільки про вивчення мови. М, Уже нема того штопора, щоб, знаєте, вийшов в люди, тобі хтось щось каже, а ти стоїш, ото, знаєте, бледного ловиш і не знаєш, що, що з тебе хочуть і куди тобі йти. От. В общем, ти вже розумієш, якось не, як не як ти можеш пояснити, що тобі потрібно. Воно взагалі, взагалі, воно, як би ти там свій мозк не насилував, воно приходить, знаєте, як папочками ото тако складається в башці. От там трррр, три місяці в голові, ото воно мені нагрузило, грузив, грузив Лука постійно одні й ті самі проблеми, е, е, як то кажуть, е, поломки озвучував, назви інструментів. Спочатку я Тірявся, губився. Потім я почав запоминати, що він з мене хоче, але сам, допустим, сказати не міг, забував те слово. Але якщо я відчув, то я розумів, про що йде мова. Тепер я без проблем, е- скажімо, можу і сам сказати, і пояснити, і не путаю назви, і все інше. От, тобто одна папочка склалась, друга зараз склалась, третя. І так воно, і воно буває навіть таке, знаєте, як ото у маленької дитини, коли ти всю інформацію копиш, копиш, копиш і ніяк не можеш її даже е, мука, бука і, і, і все. А потім в один прекрасний день ти зранку просипаєшся і розумієш, хе-хе, я можу вже, ну, нормально зайти і поговорити там в кафе, допустим, спитати, е, заказати там кофе з собою, спитати, де туалет, там, побажати гарного дня, тобто взагалі ніяких проблем, е, ну, в магазині десь купитися або щось прийти купити. Ну, в общем, знаєте, такі вже, ну, можна общатися. І я вже розумію, да, що якщо на початку ти там, е, тебе, тобі щось сказали, і ти, то, знаєте, як барану, то з тебе треба було витягувати е, scusa, io no parlo, или там no capito, italiano, то <laughs> зараз потім там ти щось там е, бу, му, ти виходиш на такий уровень, то зараз ти вже кажеш е, no no capito un cazzo, ma è molto interessante. Ну, типа, ви поняли, да? Я ні хрена не понимаю, ну дуже цікаво, що ви мені тут розказуєте. В такому смислі. Так що, piano piano.